Цей неймовірно смачний пиріг корівка готується швидше, ніж нагріється духовка. Отже, вмикаємо духовку та готуємо всі складники для тіста на екрані і в описі під цим відео. Найперше швиденько готую тісто, яке буде основою пирога. Для цього три середніх яйця, вага кожного плюс-мінус п'ятдесят вісім грамів, розбиваю в миску. Якщо яйця геть дрібненькі <laughs> від молоденьких курочок, візьміть чотири штуки, дрібка солі обов'язково і сто п'ятдесят грамів цукру. Далі дрібка ваніліна або ж пів пакетика ванільного цукру. І наразі потрібно все збовтати до об'єднання жовтків з білками. Це не класичний бісквіт, де розпушувачем слугують добре збиті яйця, тому довго не бовтаюсь до ось тієї стабільної пухкої маси. Тут хіба що важливо, щоб повністю розчинився цукор, а він розчиниться в процесі. Не бажаєте робити це просто руцями з вінчиком, скористайтеся блендером з насадкою вінчик, і так, і так буде гаразд. Якась, мабуть, хвилина, ну можливо дві, і все, ніякого клопоту, працюємо далі. сімдесят мілілітрів молока, жирність його значення немає, і сто мілілітрів рослинної олії без запаху, тобто рафінованої. Ось так, <laughs> всю без залишку. При бажанні половину олії ви можете замінити на розчинене вершкове масло чи якісний вершковий маргарин. Тут погоди не робить температура інгредієнтів, з холодильника вони у вас чи кімнатної температури. В мене кімнатної, бо так просто швидше розчиниться цукор. Ось так між пальцями, перевіряю, чи повністю розчинився цукор, щоб не було потім після випікання білих краплин в тісті. Залишилися сухі інгредієнти, це двісті десять грамів борошна вищого гатунку, універсальне і бюджетне, з вмістом білка десять і три і тридцять грамів якісного какао-порошка, в мене алкалізований. Какао до борошна і вишенька на торті, розпушувач. Це повна, з доладнім чубом, одна чайна ложка, якщо в грамах, то це десять грамів. Ось так, раз-два перемішала, як-небудь, і далі сито. Обов'язково сито, щоб прибрати грудочки і дати борошну подихати. І це не перебільшення, як мені писали, так кажуть всі навчальні посібники, щоб борошно збагатилося киснем. Сухі інгредієнти всі відразу прямують в миску і тільки тоді їх об'єдную з рідиною. Ну а далі все елементарно. Швиденько, без танців з бубнами, об'єдную все докупи і тісто готове. Довго з тістом я не калапецю, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Саме ось така консистенція тіста має бути, не густа і не рідка, а саме золота середина. Все, відставляю тісто в бік і швиденько готую наповнювач. Кисломолочний сир триста п'ятдесят грамів, жирність від п'яти до дев'яти відсотків. Одне середнє яйце. Як завжди, дрібка солі для яскравого смаку. Три повні столові ложки цукру.
Дрібка ваніліну або ж пів пакетика ванільного цукру. Одна столова ложка з чубчиком кукурудзяного крохмалю – це двадцять грамів. Крохмаль обов'язково через сито, <laughs> бо раптом в ньому хтось живе, і в одну мить все перебиваю. Якщо у вас немає блендера, не біда, не засмучуйтесь, бо сир можливо попередньо перетерти через сито, додати всі складові і перемішати. Ну ось і все, жодного клопоту, так-сяк перекалапецяла блендером і начинка готова. Залишилося зібрати пиріг. Форму сьогодні обрала роз'ємну, стару як світ, хіба що без зморшок, об'ємом двадцять три сантиметри і висота бортиків, здається, сім сантиметрів. Вона, до речі, може бути і квадратною, оберіть саме ту, яка є у вас в господарці. Ділюсь хитринкою, щоб жодної втечі тіста з форми не було. Відрізала аркуш пергаментного паперу з силіконовими вкрапленнями, покрила ним дно форми і защіпую. І, як ви розумієте, жодних витікань не буде. Бортики змащую вершковим маслом, <laughs> це в мене вже такий доладній шматок, можливо і меншим, і форма готова. Переливаю все тісто в форму, зверніть увагу, яке воно блискуче і апетитне, вже хочеться його їсти ложкою, але зась і розрівнюю. Також ось так прокручую, не бійтеся, тісто не опаде при випіканні, бо в ньому є розпушувач. Далі хаотично, ложкою, ось так, викладаю всю начинку, так би мовити, створюю візерунок, як у корівки. Начинку легенько притискаю. Наразі можна вже випікати, але я ще додам невеличку родзинку. Пирогу притрушу зверху замороженою смородиною. Ягода може бути і інша, і додавати її зовсім не обов'язково, але вона чудово відтінить смак випічки. Випікаю при температурі сто сімдесят п'ять градусів Цельсія на середньому рівні духовки, без конвекції, режим нагріву верх-низ приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Ну що, мої любі, як завжди заглянемо до пирога всередину, а поки що погляньте, як з допомогою какао можна зробити цікаву подачу. Пиріг, як ви бачите, вдався на славу, він вологий, в міру солодкий, пухкенький і з легкими нотками смородини. Це дійсно дуже смачно, тому рекомендую. Бажаю вам вдалої випічки і до зустрічі!